Привіт-привіт усім! З ким сьогодні не віталася, але перший ролик на сільський блогер вже вийшов. У мене продовження дня. Я працюю наразі на кухні з м'ясом. Трошки хочу їсти приготувати. О! Це, друзі, торт, який я вчора пекла, який гарно все впитав, впитав, впитав. Він м'ягенький, добрий, <laughs> тільки то, що не видно тої сметани. Все впитало всередину. Але такий кусочок лишився з цілої тарілки. То що я надумала? Зараз поки що з м'ясом е, даю собі раду. І перепечу. Верніше, ну як, спечу ще раз, так як я вчора робила все. Е, тільки вже до сметани дуже багато людей мені написало дати загущувач. Тобто, якщо дати загущувач, то сметана не повинна так сильно впитати всередину, ну, впитатися так. І має бути якісь прослойки видно тої начинки, а воно все всередині <laughs> зробився повністю шоколадний. Він добрий, він весь піде. Але я хочу зробити так, як, так, як має бути. Так, друзі, спочатку м'ясом даю раду. Тут м'яско, куряче філе, відбиваю, зразу посолю, поперчу, та й замариную. Поставлю в холодильник, бо хлопці всі вдома, то ще на завтра що було. Посмажити до чогось. Так, а я далі роблю ті палянички. Не показую вже, друзі, як я робила, бо вчора весь процес знімала. То вже не показую. Вже ще раз перепікаю і ще раз роблю цей. Тільки до маси додам згущувач, подивимося, як того разу буде. Так, сметану з цукром збила, даю ще згущувач для сметани харчовий і зараз зіб'ю ще згущувачем. Так, друзі, <laughs> зробила я тортик. Він в мене вийшов дуже високий. Я спеціально витягнула той, що вчора ще зробила. Дивіться, наскільки він вищий. Цей від цього. А чого? Бачите? Пропорції одні ті самі. Ну, тобто складники до торта одні ті самі. Чи тут тримає оця сметана, тримає форму, а тут сметана вся впиталася. Що не можу, не можу зрозуміти. Але такий наразі результат. А розріз вже буде завтра. Вже гарненько впитає, вже завтра покажу розріз. Нічого страшного, що сьогодні тортик такий самий, як вчора був. Сьогодні доїдять е, вчорашній, а на завтра будуть вже мати той тортик. Може, на післязавтра ще лишиться, будемо бачити. Так що зовсім не переживаю. Я хотіла ще раз переробити і зробити так, як має бути. Так, як би я хотіла.
Я вперта просто. Дуже сильно вперта, дуже сильно наполеглива. Добре, працюємо далі. А далі в нас відбивна куряча смажиться. Ще буду смажити. Відбивну посмажила, картопельку зварила, вже всі поїли. Артур також. Привітайся. Вже всі поїли. Ми йдемо господарку обходити. Йдемо кози здоювати, бо треба, хоч не хоч, треба здоювати. Треба за вім'ям пильнувати, бо це дуже важливо зараз, особливо, коли молоко прибуло і його море. Йдемо. Друзі, я розрізала тортик. Розрізала вже, вже торт. Зараз будемо пробувати, який він. Ну, вже набагато більше видно, що є е, цієї маси, ніж там тому. Йдемо, друзі, збирати яйка. О, щось трошки в нас є. Зараз, чекайте, включу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут нема. Вісім, дев'ять, десять. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Є зі мною помічник. <laughs> Я збираю яйка. Так, друзі. Ой, їсти дала, трохи здоїла. Трохи здоїла. Лунтика і трошки нуху. І все. Артур постояв, чекайте, бо вся в муці. Фух. Артур постояв коло нухи, бо вона така в доїнні найважча. Дивіться, що робить. Тільки в середу родилася. Вже вискакує на маму догори. Так, в мене все. Яйця позбирала, всім їсти пити дала. Кози трошки здоїла. Так, можна день рахувати закритий. Можна день рахувати з галочкою. А вже точно всім спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, спокійної нічки, мирної нічки. Щоб все у вас було добре. Все, друзі. Всім па-па. До завтра. Завтра зустрінемося. Па-па.